Посилити відповідальність військовослужбовців за невиконання наказів та самовільне залишення частини, так зване С З Ч. Відповідні законодавчі ініціативи з різним успіхом перебувають на розгляді парламенту. Ініціатори кажуть, що з таким проханням звертаються самі військові, бо по-іншому дисципліну у війську не посилити. Натомість в Києві та у Львові минулого тижня пройшли акції протесту проти таких змін. Учасники кажуть, що таким чином захисників позбавляють їхніх прав. Що не так із згаданими законопроєктами, будемо говорити далі. В нашій студії Євген Филипець, юрист, кандидат юридичних наук у сфері військового права. Пане Євгене, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Також до нашої розмови долучається Анастасія Криштанович, юристка, менеджерка напрямку захисту прав військових Правозахисного центру для військових «Принцип». Пані Анастасія, вітання вам з Львівської студії. Доброго вечора. Слава Україні! Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава, вітання вам з Києва.
Перше запитання до вас, Євгене, дуже просте і дуже ознайомче. Яким є ваше ставлення до цих законодавчих ініціатив як військового адвоката? Маю на увазі законопроекти, вони сумно відомі для дуже багатьох людей під номерами тринадцять чотириста п'ятдесят два, тринадцять двісті шістдесят. Останній фактично повертає кримінальну відповідальність за самовільне залишення військової частини. Вони достатньо широко обговорюються, особливо в родинах військових, в середовищі військовослужбовців. Ви, як людина, яка спілкується кожного дня саме з цією категорією, яким вашим є ставлення до цього?
На сьогодні, насправді, ми працюємо з цією категорією досить активно. Навіть сьогодні перед цим ефіром до мене звернувся молодий чоловік з таким питанням. Я в С З Ч, от є зараз така ініціатива законодавча, от будуть скоро вже приймати такий закон, що мені робити? Чи встигаю я повернутися ще на військову службу за старими правилами, чи ці вже правила на мене повпливають і на тому буде в мене кримінальна відповідальність? І ми сьогодні от перед ефіром щойно спілкувалися із слідчим Державного бюро розслідувань, власне, і чітко проговорили алгоритм, як цьому хлопцю повернутися на службу. Тому такий запит є, і він є значним. Я одразу відзначу, що процедура або механізм повернення на військову службу, який був запропонований двома шляхами: в порядку кримінального закону і в порядку окремого закону, ну, в народі його називали тим, який давав можливість повернутися на військову службу без оцих всіх юридичних процедур. Ось, власне, за рахунок цих процедур люди поверталися на військову службу. Але їх було дві категорії. Одна категорія, яка під час перебування в С З Ч набула підстав для звільнення з військової служби, в когось народилось троє дітей, в когось захворіли батьки, в когось захворіла дружина, хтось дістав якісь інші сам, сам проблеми з здоров'ям. Вони повертались на військову службу і звільнялися з неї. А лишалася інша менша частина людей, які, власне, поверталися на військову службу для проходження її і надалі, зокрема з пошуком відповідного відношення, рекомендаційного листа з іншої військової частини. Тому моя думка особиста стосовно цього процесу, що звуження або закриття можливостей в майбутньому для військовослужбовців переоцінити вчинене Здійснити, тобто дати другий шанс, воно повинно бути. Хоча і, до речі, в цих законопроектах, якщо детально розібратися, не все так і категорично, як воно вимальовується десь і в соціальних мережах. Там теж є певні моменти, я думаю, ми ще сьогодні про них поговоримо.
Безумовно, так. Ви працюєте з категорією людей, які бажають військовослужбовців, які залишили частину, але хочуть, висловлюють бажання повернутися. Як, як правило, вони пояснюють свої мотиви? Чому пішли? Чи можете ви так, я розумію, що достатньо узагальнено розповісти, чому вони лишають свої частини?
Вікторе, Вікторе, я е, одразу зазначу, і ви як військовослужбовець колишній, напевно, в середовищі військових бачили і чули, і я зараз як адвокат, який спілкується з військовими, ми постійно чуємо одну й ту саму фактичну історію. Десь щось не порозумілися, десь якийсь психоемоційний стан складний, десь не змогли знайти спільне розуміння з командиром, до прикладу, в тому числі, на жаль, і там ознаки алкоголю тощо. Тобто це все впливало на те, що особа опинилася в С З Ч, і тепер вона хоче... До мене приходять хлопці, які пройшли шалений бойовий шлях, які розповідають такі історії, що волосся стоїть дибки. Але вони, власне, пішли в цю психоемоційну складову і вирішили зробити цей крок. Оцих є людей дуже багато, і це переважна більшість таких військовослужбовців.
Анастасія, до вас запитання. Якщо вже говорити про, власне, законодавчий чи законотворчий, а можливо і політичний процес, який супроводжує цих два законопроекти, ми так розуміємо, що з проєкту закону тринадцять чотириста п'ятдесят два вилучають норми про посилення відповідальності військових за непокору. Про це йшлося в спільному повідомленні Міністерства оборони та двох профільних комітетів, які в Верховній Раді відповідальні за цей законопроєкт. Це вирішує проблему хоча б в цій частині, в частині законопроекту тринадцять чотириста п'ятдесят два, чи ні? Ні.
Дякую за запитання. В частині цього законопроєкту так, вирішує. Але насправді ця, це питання, воно набагато ширше і набагато глибше і розпочалося ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року, і воно стосується і частково відповідальності за самовільне залишення військової частини і дезертирство. Поясню чому. Тому що в дві тисячі двадцять другому році, а саме в грудні, було прийнято закон про посилення кримінальної відповідальності військовослужбовців. Він був майже аналогічний до цього, який ми обговорюємо сьогодні. Єдине, там йшлося не про стаття, не про статтю по непокорі, а про інші військові кримінальні правопорушення. І що тоді зробив законодавець? Він обмежив можливість застосування пом'якшувальних обставин щодо військових кримінальних правопорушень певного переліку. І тут я поясню, пом'якшувальні обставини – це ті, які може враховувати суд під час розгляду справи і на основі них встановлювати, наприклад, нижче покарання за правопорушення.
Окрім того, була обмежена можливість суду застосовувати статтю сімдесят п'яту Кримінального кодексу України, а саме звільнення від відбування покарання з випробуванням. Що тут мається на увазі? Це не про звільнення від кримінальної відповідальності чи визнання особи невинною в вчиненні кримінального правопорушення. Це про те, що якщо суд аналізує кожну окрему справу і бачить, що є об'єктивні обставини вважати, що є якісь пом'якшувальні обставини, вона, суд може звільнити особу від відбування покарання. Тобто військовослужбовець може повернутися виконувати свої обов'язки, але натомість командир буде зобов'язаний застосовувати щодо цього військовослужбовця адміністративний нагляд, щодо нього будуть застосовуватися якісь інші е, обмеження по службі. І таким чином е, вирішувалася проблема того, що людина, яка порушила, наприклад, самовільно залишила військову частину, вона поверталася на військову службу, е, однак мала зіштовхуватися з деякими обмеженнями. Е, Тоді, коли хотіли прийняти цей законопроєкт, і численні правозахисні організації, зокрема «Принцип», і Ольга Решетилова, яка зараз є уповноваженою президента з питань захисту прав військових та членів їхніх сімей, виступала проти цього законопроєкту, говоривши, що це, по-перше, ставить військовослужбовців у гірше становище, ніж цивільне населення, що є несправедливим, і порушує їхнє право на справедливий суд, тому що суди можуть брати до уваги обтяжуючі обставини, але не можуть повністю оцінювати справу. Відповідно, це, цей законопроєкт по посиленню відповідальності і за непокору лише ще раз підняв це питання та підсвітив проблематику посилення кримінальної відповідальності військовослужбовців. І тому навіть поза тим, що зараз е, є позиція щодо того, аби забрати ці норми по непокорі з законопроєкту, е, який ми обговорюємо, саме номер тринадцять чотириста п'ятдесят два, е, питання залишається відкритим. Це можливість у військових кримінальних правопорушеннях застосовувати пом'якшувальні обставини і застосовувати е, звільнення від відбування покарання з випробуванням. Тому що в організації ми все-таки стоїмо на думці, що військове кримінальне правопорушення, воно не просто так криміналізоване. І особа, яка вчиняє таке правопорушення, все-таки може потенційно підставити і своїх побратимів, і командирів, і загалом негативно впливати на правопорядок і дисципліну у війську. І ми, як організація, яка постійно працює з військовими, я особисто, як дружина військовослужбовця, дочка військовослужбовця, знаю не на жарт, як важливо, аби в підрозділі та не було ніяких казусів. Натомість можливість справедливого суду для військовослужбовців і врахування всіх тих обставин, які мають значення під час прийняття рішення суду, оце те, що важливо. І важливо, аби е, Така справедливість була досягнута. Тому ми виступаємо не лише за те, аби не було посилення відповідальності за непокору, а й за те, аби у всіх випадках військових кримінальних правопорушень право застосовувалось однаково як до військових, так і до цивільного населення.
Пане Євгене, до вас запитання. Я розумію, що це дуже, що це дуже узагальнена і дуже наближена може бути ваша відповідь. З вашої практики при розгляді кримінальних справ за С З Ч або за ухилення виконання обов'язків, як часто виникали оці пом'якшувані обставини, які гіпотетично, якби не діяв закон, який був прийнятий в дві тисячі двадцять другому році, дозволили би суду при, винести пом'якшувальний вирок?
Я відповім з тої практики, яку ми сьогодні маємо, до прикладу, там по Львову, коли звертаються люди з цим питанням, то я, по-перше, скажу, що в нас дещо викривлене розуміння, і всі уявляють цю ситуацію крізь призму там тотального, там якогось такого дуже детального досудового розслідування, звернення з обвинувальним актом до суду, значить, проведення там якихось суперсудових засідань і визначення цього.
Ми розуміємо по кількості справ і кількості С З Ч, що в суд немає стільки судів і немає стільки часу для цього.
Власне, я до цього і веду, що все вирішується в дещо в інший спосіб. Людина, яка вважає за необхідне повернутися на військову службу, вона звертається в військову службу правопорядку, ті таких же людей там збирають певну кількість людей і віддають, відвозять, тобто в місце, тобто ці резервні батальйони, які на сьогодні та всім відомі, і людина проходить далі військову службу.
Батальйон резерву, Брези, так.
І, в принципі, з точки зору там закону, з точки зору права, з точки зору практики, яка на сьогодні склалася, то в нас оця кількість вироків є досить мала, бо, власне, ця конструкція норми закону, частина п'ята, чотириста перша, яку хочуть скасувати, вона дає можливість не заходити в ці всі судові mm. баталії, а простіше вирішити таку досить просту проблему, але досить, з другої сторони, складну з юридичного точки бо-, з юридичної точки боку, якщо ми скасуємо, власне, оцю частинку, частину п'яту, чотириста першої.
Дякую, Євгене. Анастасія, до вас також запитання. Ви говорили, що ваша організація має великий досвід спілкування з військовими, військовослужбовцями. З вашої практики спілкування, через що військові йдуть у С З Ч? І одразу в цьому контексті навожу цитату народного депутата Сергія Рахманіна, який нещодавно в одному з інтерв'ю, він член комітету з нацоборони, профільного комітету, от, власне, він стверджує, що в С З Ч йдуть не ті, хто четвертий рік воює і втомився або виснажився, а, як правило, новомобілізовані, які втікають з навчальних центрів або при транспортуванні туди, або одразу після, перед першим бойовим розпорядженням, бойовим завданням. Чи є у вас інформація, яка або підтверджує це, або, знову ж таки, спростовує, спростовує це? Розумію, що це, знову ж таки, буде достатньо наближена відповідь і з вашого досвіду, з вашої практики.
Це складне питання, і, на жаль, там в мене немає зараз готової аналітики для вас, аби продемонструвати там причини чи е, е, того, що люди йдуть або не йдуть в С З Ч. І мені здається, що це питання індивідуальне. Та? Ну, нам варто погодитися, що є частина людей, які відверто не готові і не хочуть служити. Так, є частина людей, які використовують цей механізм повернення С З Ч як можливість для переведення. Однак тут це інше питання, тому що загалом кримінальний закон не має бути підставою для прийняття кадрових рішень. І питання переведення мають залишатися питаннями кадрових рішень. І я тут не кажу, що над цим не варто працювати і не варто це покращувати. Просто це питання двох різних е, сфер. Е, та, деякі люди дійсно стомлюються або там, наприклад, є якийсь конфлікт з командиром, коли, можливо, не відпускають там на лікування, і тоді е, військові можуть піти в С З Ч, аби лікуватися. Тобто, ну, випадки бувають різні. Це все дуже індивідуально. Е, ми не можемо казати, що там всі йдуть, тому що не хочуть служити, або всі йдуть, тому що посварилися з командиром, бо це просто буде неправдою. Е, натомість, щодо е, вашої цитати про зменшення кількості, наприклад, С З Ч під час проходження базової військової підготовки, то зараз є чудова ініціатива від уповноваженої президента захисту прав військових щодо таких собі адаптаційних курсів для новобранців, аби допомогти їм усвідомити те, як працює військова служба, військовий обов'язок. Принцип теж долучався до таких адаптаційних курсів, і ми проводили лекції щодо того, які права та обов'язки мають військовослужбовці під час проходження військової служби. Я знаю, що з новобранцями так само працюють псих, психологи та дають і інші військові частини. І це дійсно діє. Кількість військовослужбовців, які пройшли такі адаптаційні курси, відсоток С З Ч в таких навчальних батареях, він значно зменшився порівняно з загальними відсотками і даними, і ця інформація є, зокрема, на Фейсбуці уповноваженої. Тому мені здається, що робота має бути спершу причиною, а не з наслідком. І, відповідно, як така можливість звільнення від кримінальної відповідальності за С З Ч з'явилася лише, щоб повернути людей з С З Ч. Мені здається, що в цьому контексті ми маємо говорити про те, аби будувати державну політику е, так, аби протидіяти причині, а не е, вже реактивно е, працювати з наслідками.
Анастасія, ви частково навіть почали відповідати на моє наступне запитання. А що тоді робити? Ініціатори законопроекту говорять, що е, такі посилити відповідальність їх просили, власне, військові. Ну, очевидно, що це, напевно, командні ланки були, оскільки катастрофічно велика кількість, власне, тих, які, тих військовослужбовців, яких ми називаємо е, С З Ч, і е, щось потрібно було з цим робити. Держава три рази дозволяла повертатися, декриміналізовувала це явище і сказала, що ось досить уже з цим, е, даруйте, е, возитися. Е, потрібно далі вже рухатися в, в, нам, в напрямку е, посилювати відповід, посилення відповідальності. Ну, ми розуміємо, що закручування гайок працює, ну, мабуть, не завжди. То що робити для того, щоб це явище зменшувалося?
Та, ну, насправді дуже складне питання, тому що воно дуже розлоге і воно, ну, полягає в відповіді на дуже багато питань, на яких зараз, напевно, у мене немає відповіді. Перш за все, це поступова і зрозуміла кримінальна політика. Та? Тобто ми, ну, політика щодо кримінальної відповідальності. Та? Тобто ми не можемо спочатку посилювати відповідальність, потім взагалі декриміналізовувати кримінальне діяння, а потім знову е, посилювати кримінальну відповідальність. Та? Ну, така політика має бути поступова, військовослужбовці мають відчувати, що держава е, цінує їх, що вона е, ну, готова забезпечити їхні е, фундаментальні права, зокрема право на справедливий суд. Е, друге питання – це питання кадрової політики, та як військовослужбовці е, мають право там розвиватися по службі, рухатися кар'єрою, тому що дисципліна – це ж не лише про покарання, та це завжди і про заохочення, і про розуміння, що якщо ти служиш, ти маєш певні бенефіти. Інше питання – це охорона здоров'я, медичне забезпечення, та? Тобто ефективна взаємодія з командиром, який направляє вчасно на В Л К, який дбає про е, добробут військовослужбовця. Та? Це, здавалось би, дуже прості і дуже банальні речі. Вони буквально очевидні. Однак е, це все питання превенції та питання добробуту військовослужбовця. Ми завжди в організації говоримо, що ветеранський досвід, він починається на службі, та? Mm-hmm. Що те, яких ми маємо ветеранів, це те, який досвід на службі вони пройшли. І тут основне завдання для нас – дбати не лише про те, що буде потім, а й про те, що вже зараз. Та? Е, тому мені здається, що е, просто різні рівні, різні напрями політики щодо забезпечення прав військовослужбовців, забезпечення їхнього кар'єрного зростання, охорони здоров'я та інших таких, здавалось би, очевидних речей, це дуже важливо, і це допомагає військовослужбовцям відчувати себе умовно впевненими в тому, що держава про них не забуде і подбає про них.
Дякую, Анастасія. Євгене, для того, щоб резюмувати нашу розмову, я попрошу вас також підбити підсумки, якщо не посилення відповідальності або закручування гайок, можливо, надмірне закручування гайок, тоді що, як зменшити оцю кількість цього явища, яке називається С З Ч?
Я поділю свою відповідь на дві короткі частинки. От перша складова того, що цей, якщо він буде проголосований в другому читанні, власне, цей, власне, про нього мова, бо він ближче до, на сьогодні до прийняття, то нас поділиться військовослужбовці на дві частини.
тринадцять двісті шістдесят.
Тобто одна частина тих, які вже є в С З Ч, і та, яка буде тільки думати про С З Ч. Оця, що буде думати про С З Ч, там все зрозуміло, там пряма відповідальність. А ті, що вже є, то потрібно подивитися перехідні положення, які визначають, що для них порядок повернення на військову службу. Там ж змін фактично ніяких немає. Вони можуть далі повертатись на військову службу після, власне, набрання чинності оце, цими змінами. Тому буде далі дві категорії осіб. Ось. А що стосо-, а що стосується загального фону, що стосується фону особами, які вчиняють С З Ч і причин, першопричин, до цього я цілком з колегою погоджуюся, бо ми це чуємо кожного дня. Це психоемоційні, це В Л К, це стан здоров'я, це стосунки з командуванням, це грошове забезпечення, це нарахування грошового забезпечення, це різне виконання бойових завдань з різними силами, засобами тощо. Тобто це все в сукупності створює, власне, передумови для того, що особа йде в С З Ч. Якщо вони будуть усунуті, таких фактів буде менше.
Судячи з вашої відповіді, це довгий і складний процес. Набагато простіше це все заборонити одним законопроектом. На жаль, це так не працює, як правило. Євген Филипець, юрист, кандидат юридичних наук у сфері військового права, та Анастасія Криштанович, юристка, менеджерка напрямку захисту прав військових правозахисного центру для військових «Принцип», були гостями цієї частини нашого ефіру.